Доброго дня! Ось і настав час нашої наступної зустрічі. Лялька Оленка принесла фотографії свого братика Дмитрика. Розглянемо їх. Що робить хлопчик? Спить. За вікном темно чи ясно? Темно. Коли це буває? Вдень чи вночі? Вночі. Що робите ви вночі? Спите. Звірята і птахи також вночі сплять. А на цій фотографії що робить хлопчик? Грається. На вулиці темно чи ясно? Ясно. Коли це буває? Вдень чи вночі? Вдень. А що ви робите вдень? Граєтесь. Тварини та птахи також вдень займаються своїми справами. Пограємо в гру, коли це буває, вдень чи вночі. Що зображено на картинці? Дівчинка малює. Коли вона це робить? Вдень чи вночі? Вдень. Погляньте, що робить хлопчик? Спить. Коли він спить? Вночі. А на цій картинці хлопчик їде на велосипеді. Коли можна кататися на велосипеді? Вдень. Що ви бачите? Дівчинка, зайчик і котик сплять. Коли вони сплять? Вночі. А тут хто спить? Ведмедик. Коли він спить? Вночі. А ось дітки граються на ігровому майданчику, як і ви. Коли ми граємося на вулиці? Вдень. Молодці! Подивіться, кого ви бачите? Ведмедика та їжачка. Куди йдуть друзі? Додому. Розгляньте доріжки. Вони однакові чи різні? Згадайте, як ми можемо це зробити? Порівняти доріжки. Треба накласти одну на одну, порівнюючи їх. Які вони? Однакові чи різні? Так, різні. Яка доріжка довга? Зелена. Яка доріжка коротка? Червона.
Якою доріжкою піде їжачок до будиночка? Короткою. А якою доріжкою піде ведмедик до свого будиночка? Довгою. Малята, пригадайте, що принесла нам Оленка на заняття? Так, фотографії свого братика Дмитрика. А що на фотографії Дмитрик робив вдень? Вірно, грався. А що ж на фотографії Дмитрик робив вночі? Спав. А якою доріжкою ішов додому спати ведмедик? Довгою. А якою доріжкою йшов додому спати їжачок? Короткою. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!